Привіт-привіт! Сьогодні ми готуємо страву, яка знайома багатьом із дитинства, адже нею обідали на шкільних перервах, чи то пекла її бабуся, або ж купувала її у улюблених пекарнях міста. Не знаю, чи ви здогадалися, проте це сосиска в тісті. Тож давайте розпочинати і готувати суперсмачну сосиску в тісті. Розпочнемо приготування. До теплого, проте не гарячого молока додаємо дріжджі, 1 столову ложку цукру від загальної кількості, а також кілька столових ложок вже просіяного борошна. Перемішуючи, ми повинні отримати певну консистенцію, що нагадуватиме нам пасту. Не намагайтеся позбутися грудочок, що утворилися, поки ми змішували інгредієнти. Наше завдання – це довести опару до потрібної нам консистенції і нічого більше. Прикриваємо рушничком і ставимо у тепле місце на 15 хвилин. У мене це духова піч, яку я розігріла до мінімальних температур. Тим часом у чаші міксера змішуємо яйця, цукор, що залишився, також сіль і м'яке, майже розтоплене вершкове масло. Міксую усе це за допомогою ось такої насадки гачка. Якщо опара ось так от добре підійшла, то це означає, що дріжджі були гарної якості і ми можемо спокійно продовжувати готувати. Тепер цю опару додаємо до яєчної суміші. Перемішуємо декілька хвилин, доки все об'єднається. Тепер висипаю половину від усієї кількості борошна та перемішу за допомогою міксера. Після того, коли перша частина вже вмішалась, поступово додаю іншу половину борошна. Пам'ятайте, що може знадобитись його трішки більше або трошки менше. Все залежить від багатьох факторів. Комбайн дуже вдало справився зі своєю задачею, і я отримав ось таке м'яке, приємне та незабите тісто. Тепер я присипаю його невеликою кількістю борошна та прикриваю харчовою плівкою чи то рушничком і ставлю у тепле місце на 1,5-2 години. Як я вже сказала, я використовую духову піч, яку розігріваю до мінімальних температур, і там перебуває моє тісто увесь цей час. Тісто повинно збільшитись у розмірі приблизно в 2-2,5 рази. Ви можете помітити, наскільки воно виходить повітряним, а також легким. Тепер дістаємо його із ємності та обминаємо близько 1 хвилини. Дуже швидко. Ділимо тісто на 20 рівних частин. Це можна зробити за допомогою вагів або ж на око. Підкочуємо кожен із шматочків та прикриваємо їх харчовою плівкою чи рушничком для того, щоб вони не завітрювалися. Для зручності я переклала їх на іншу тарілку. Тепер беру перший шматочок, присипаю його борошном і починаю розкочувати у овал.
Отож, кладемо сосиску посередині і з одного боку по центру робимо ось такий надріз за допомогою шпателя або гострого ножа. Паралельно такий самий надріз робимо з іншої сторони і тепер надрізаємо по декілька разів з обох боків. І тепер буквально почнемо огортувати сосиску тістом. Думаю, на відео і так добре зрозуміло, як це потрібно робити. Тепер ви знаєте ось такий неординарний спосіб формовки. Викладаємо сосиски на деко, змащене олією, та прикриваємо харчовою плівкою і ставимо у тепле місце на 30 хвилин для розстоювання. Коли сосиски добряче підросли, ми змащуємо їх яйцем та відправляємо у розігріту до 180 градусів духовку випікатися 20 хвилин. Орієнтуйтеся на золоту скоринку. І отримаємо ось такі крутезні булочки. Просто погляньте на цю текстуру та наскільки апетитно вони виглядають. Пропоную розрізати одну сосиску та подивитися на її, так скажімо, внутрішній світ. Я думаю, що тут і так все добре зрозуміло. Насправді рецепт розрахований на достатню кількість сосисок. Проте не встигла я їх порахувати, як до вечора їх вже і не стало, наскільки вони були смачними. Зберігайте собі цей відеорецепт, ставте лайки та підписуйтесь на мій канал і натискайте на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про вихід нових відео із цікавими рецептами. Щиро дякую, що були зі мною. До нових зустрічей!